Уявляєте, скільки плитки? Суцільна плитка. Взагалі дебіл. Я не уявляю, скільки це яким треба бути дебілом. Навіть дерева позаковували в плитку. Люки, железо, плитка. І дивіться, яке. Яке убожество. Яке убожество. Центр Києва, це центр Києва. Українці рай перетворюють в якісь бетонні катакомби. Сірість, бачите? Суцільна сірість. Суцільна сірість. І тільки жовто-блакитне по сірості. Ай-яй-яй. А які чудові місця, я вам скажу. Які чудові місця. І яка убогість. Яка убогість. Навіть цей голуб шокований. Тут людей немає, бачите? А що тут їм робити? Для чого це? Дерево бідне пробивається через бетонну катакомбу. Ну, а це сучасна культура. Мазефакери та й все. Та й все. Все на факери. На новий вже треба дивитися, щоб не впасти. Але ж види капітальні. Види капітальні. На жаль, в основному сіра, сіра пустинь. Бачите, взагалі людей немає. Взагалі людей немає, день прекрасний, 10 годин ранку, тільки велосипедисти. Та й тих велосипедистів буквально два чоловіки я бачу. Оце, бачите, Мономах. Там гарна точка біля Мономаха. Це він дивиться на лівий берег. З хрестом. А та підкова якась об'єднує лівий ніби і правий берег. Я так розумію, Росію, Україну чи що. Ну, бачите, як вона об'єднала. Вода піднялася десь на пів метра. На пів метра.
Йдемо далі. Зараз підійдемо. Я не знаю, що там. Не знаю, що і сказати. Навіть не знав, що тут таке є. О, по тому мосту я проходив сотні разів. Володимир там наверху. Київ, Подол. Як вам Подол? А це фунікульор. Зараз його трошки видно. А наверху там уже старий Київ, оце МЗС України. Гарний там в цьому місці Подол. Бачите? Гарне місце. Подол. Київ. Продовження Подолу. Ну, це всі знають, старики, старожили. Річвокзал. Сюди колись приходили кораблі, звідси плили. Плили, можна було навіть до Одеси доплисти. Багато тут були ракети, всякі комети. Зараз тут є стекло, бетон, але нема кораблів. Тобто таке. Тобто таке. І бетон. <laughs> Дивіться, придурки наложили кілометри бетона. Бетона кілометри. Ай-яй-яй-яй-яй. Посади якісь дерева, кущі. Ні, бетон, бетон. Бетоноголові. Кошмар. О, дебіли. Скільки ж це заводів этого Кличка працює на цей бетон? Чи це не в Кличка? Ну нащо це? Кілометри бетона. Страна дебілія. Ой, Україна, пардон. Дивіться. Дивіться, скільки тут дерев росло б. Чи клумб якісь. А нащо цей бетон? Для кого він? Сюди навіть ворони срать бояться прилітати.
Саме цікаво, що нова плитка вже місцями випадає. Київ. Ото арка дружби народів, українського і російського народу. Бачите? І стоїть. А то пішохідний такий переход, а тут пам'ятник Мономаху. Не бачу його, його звідси не видно, але він тут рядом десь. Десь в цих корчах там наверху. Трошки вище. Ну ладно, з ними. Ну оце що? Що за херня, блядь? Якась сковорода бетонна. Ну що це таке? Це влупили сюди мільйони, мільярди. Ну не знаю. Ну от що за дебілізм і кому він треба? Та-да-да-да-да-да. Ну, звісно, не прибирають, свинота, це типово. Бачите, набережна. Колись тут рибу ловили, колись тут був базар. Дніпро так собі непоганий, я вам скажу. От вид на Подол. От вид на Подол. Щось ліплять. Київ. Ну, піду на пішохідний мост, піду, може, на остров.